Skay дванадцять і...
Леру.
Да, сьогодні ми будемо виживати, друга частина. Не правда ж?
Брадер, я...
Ой, він летить!
Я знайшов дуже багато камня.
Ага.
Так, ти сундук ще не скрафтив?
Та на що він? Та я, я хочу крафтити. Блін, одної доски не хватило. Ладно, крафт ще.
Добре, я йду добуду. У мене, якщо що, меч є, я відбиватися буду.
Давай. Ага.
Або ти будеш мене захищати.
У мене желізний меч.
Добре, ти мене будеш ззаді захищати.
Ла-ла-ла-ла. Ага. Все, що.
Ходи тут через річку.
Все, що придумав.
Та нічого, ходи тут через річку.
Давай. Іди. Давай підтолкну.
О, дякую.
<laughs> Ти так, блін, смішно полетів. Так, бабайка, як ти там? Ой-ой. Ладно, ми ще трошки знімемо, бо в мене ще п'ять відсотків.
Добре, ок.
Давай, ем... що ми будемо робити? Давай, роби сундук там.
У мене є зараз то все. Так, я зможу зробити.
Так, скільки в тебе сундука буде?
Чотири може бути, але я зроблю два.
Да, поки що два зроби. Ладно, я поки що поохочусь на тих придурків, які хочуть мене зжерти.
Так? Ти почав знімати?
Ла-ла-ла-ла. Що?
Ти почав знімати?
Я не понял.
Ти почав знімати?
Я все знімаю.
А, ну ок. Так, баба Йошка.
Баба Йошка, я тебе заб'ю.
Так, ти хотіла мене там вбити? Ти хотіла там нас двох вбити? Ти хотіла, ти хотіла нас двох вбити, так? Нас двох.
Ну та вона така. Я її вбив.
Чи ж ти випала якась зелька?
Е, в неї випав якийсь порох, непонятно.
І зелька.
Ні.
Бляха.
Блін.
От стара шкапа.
<laughs> А я так надіявся, вона мені нам принесла. О, да ладно, ти це бачиш? Та ладно.
Ти в дупу. У мене хп нема. Так, тут є щось.
У мене теж нема хп. Там я бачу е, е, зомбі в броні, а він нам дуже допоможе. Він нам дасть е, е, ну, броню.
Мені.
Що?
Мені.
<laughs> Ну так. У мене тільки ботинки. Так, ти, йди сюди. Я тебе кличу на Versus Battle. На.
Ірсус, бата!
На.
Давай я його вб'ю. Та в воді, в воді його не вбивай.
Сюди. Ой.
Нафіга?
М.
Блін. Случайно. Я не знав, що тебе так мало хп.
Ти його вбив?
Е, не чепота. Так, в нього нічого не випало.
Бо ти в воді вбив. До речі, тут кріпа.
Та блін, а воно все рівно би випало.
Та воно би випало.
А при чому тут вода до речей?
Та бо вони впали на, на дно.
Так я подивився на дні, там нікого нема. О, ще одна відьма!
Так, я всередину забіжу.
Там ще одна відьма.
Так.
Та, кстати, не треба розрушати е, той домик, бо тут будуть спавнитись е, відьми, а відьми це дуже добре. Ти знаєш чого. Та блін, знову кинула зелля. Так, що випало? Е, сахар. В неї випав сахар.
О, зомбак, здоров. Те, те, чо?
Здорово. <laughs> Ні.
Помочь?
Мене мало хп, не бий.
Дай тебе трісну.
Що?
А, там є курятина жарена. Іди її з'їж.
Мене є що їсти. Блін, ладно, я вже дохну. В хаті.
Давай постав е, ті всі речі той.
Фух, все. Я живий.
О, постав речі всі в сундук, потім їх забереш.
Ще одна відьма!
Та я її вже вбиваю.
Да ладно, як я вдох? Зомбі? Да ну вообще. Мене зомбі забив.
З неї випала бутилочка.
О, пот... Так, кстати, е, не треба е, уничтожати домик, бо ночі спавниться той.
Вгадай, що в тій бутилоці є.
Вода проста. Вгадав? Да?
Да. І я тільки що не помер. Помер.
Ой.
Я йду заберу скоро свій меч.
Давай. Так мене ще й плюс кріпер взірвав. Так во хто мене вбив? Та я один такий придурок.
Я від паука втік. Каю. Воу. Да. Чуть я плох в паркур.
Куріса.
Так, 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 десь тут то мій опит.
Що? А, ні, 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 не хочу помирати.
Пацан, десь тут мусить бути мій меч.
Блін. Що?
Тут мене гепнув. Тут мене гепнув.
<laughs> Тебе гепає зомбі.
Та ну зомбі сильний качок.
Ага, ще й малявка такий. Розумний сильно. Вбиває всіх підряд.
Дири, я заді тебе.
Я знаю.
Пока, паучок. Їбать, він там, мене там підкинув. Ти бляха-муха, я ж пересрав.
Гарно підкинув. Гарно підкинув.
Що я з, його з одного удару?
Блін, за мною!
Так, чекай, тихо, тихо.
Блін, за мною зомбі бігає.
Та успокойся. А за мною.
За мною зомбі бігає.
А за мною кріпер.
Блін. Ой-ой. Так вот я тут. Так.
Так, я ставлю всі речі в сундук, які я тільки зміг підібрати.
Та, давай, там, там не тільки та, ті речі, які ти забрав, там багато ще є. Чи ти їх не бачиш?
Так, все, я йду ще брати речі.
Добре, давай.
Так, будь.
О, ззаді дома є. Так. Ми скоро будемо закінчувати, бо у мене вже два відсотки.
Так, і мій меч. Нічого, скорочу в другій, с- третій серії собі інший.
Ладно, да. Ми, може. Так, постався в сундук там. Поставив?
Да.
Давай, в мене мало процентів. Два проценти. Ладно, всім пак.
Так, давай ще, давай ще провіримо, чи тут є ще той.
Нема вже нічого. Я вже перевірив.
Так, мій меч, мій меч.
Нема. Ладно, всім пока, з вами був я, Skay дванадцять.
Чекай, дай я зайду в дом, в дом.
В дом, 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 дом. Спочатку в дом.
Так, в дом.
О, там щось валяється. Тихо.
Що?
Я відки знаю. <gasps> Жесть. Кирка і вс- камінь.
А, то скільки камня?
Чо, давай, давай.
Поставте все в сундук.
Да, да. Ю! Ладно, всім пока, з вами був я, Skay дванадцять і Лєро. З вами був я, Skay дванадцять, і підписуйтесь на мій канал, і всім пока.